Друзі, вітаю! Спікер Джонсон, який виділяв Україні по шістдесят мільярдів доларів, зараз каже, що немає жодного бажання фінансувати Україну. Розказав, як його тошнить від шоу «Поні», яке відбувається в їхньому парламенті, що багато хто бореться за свою популярність. А він взагалі знедолений, тому що треба їздити по всіх штатах і говорити, і вимагати гроші для виборів, власне, республіканської партії, для нових кандидатів. Ну і загалом непроста доля спікера, і як за рік він став суперпопулярним. Він розказував в інтерв'ю такому виданню, як Punchbowl. Ну, зрозуміло, що він е, хоче посилитися, хоче залишитися спікером після обрання Трампа, зробив заяву, коли закінчиться війна. Ну, от, і загалом наговорив дуже багато цікавого. Крім цього, я ще хочу вам розповісти, що Трамп вимагає додатковий літак охорони. Не просто охорону, літак охорони. Чому? Ну і як на це все відреагував Байден. Також зміна стратегії НАТО щодо Росії. Для нас це непогана історія, є деталі. Ну і знову північнокорейці, Вашингтон Пост пише, що вони вже тренуються тут тисячами і скоро можуть піти в атаку вже на полі бою. Південна Корея вже теж на це все реагує. Підпишіться на цей YouTube канал, тут швидка аналітика, інсайти і все ви можете дізнаватись дуже швидко. А ще ми витискаємо російських агентів та російські наративи. Я вас дуже попрошу, крім підписки, зробити донат. Ми зібрали вже четвертину мільйона гривень. Ми купуємо три дрони рубаки, які полетять по російських ен пе зе. І це прекрасно. Але прекрасно ще й те, що ці три дрони коштують два мільйони. Але ми збираємо один. Ще один докладуть, а, власне, самі виробники. Вони теж дивляться наш канал, їм подобається, як ми з вами зібрали на попередні три дрони. ГУР зробив цю заявочку, ну а ми, власне, з вами її реалізуємо. Потім вони реалізують ці дрони і зроблять дуже боляче і гаряче на російських ен пе зе. Тому, будь ласка, сто, двісті, п'ятсот гривень – це прекрасно буде для того, щоб розпочати цей, е, власне, прекрасний день. А я вам зараз все розкладу по поличках. Спікер Палати представників Джонсон висловив сподівання, що на президентських виборах переможе Дональд Трамп і швиденько покладе край цій жахливій війні, тому схвалення подальшої допомоги йому не буде потрібно. Загалом, даючи це дуже довге інтерв'ю, я його все прочитав, ви спитаєте, навіщо? Можна ж було просто взяти там шматочки того, що потрапило в телеграм-канал. Я хотів зрозуміти психологію ось цього політика. Він за рік змінився, дуже змінився.
Я спілкувався з багатьма вашингтонськими такими політичними навколополітичними діячами. Вони, особливо республіканцями, вони ним часто захоплюються. Явно в спікера Джонсона є амбіції піти в президенти. Колись, не зараз. Не просто так він зараз об'їхав двісті населених пунктів і ще шістдесят має до виборів проїхати, зустрівся у всіх точках, де працює їхня розвідка, військова розвідка, уточнив все про війну в Іраці, всю, всю ві-, в Іраці, в Ірані, Ізраїлі, в Україні, зустрічається, вибира, вибиває гроші для кандидатів, він будує президентську кар'єру. Так, вона вистрелить не зараз, але він зробив дуже великий скачок. Він каже, що на початку досвіду було мало, всі колеги це розуміли, от, але він, типу, працює над тим, щоб колись вистрелити і піти в президенти. А тому треба розуміти, один раз він нам допомагав, зараз каже, що його бажання взагалі Україні немає допомагати. От, сказав, що в разі перемоги Камали Харріс війна в Україні не закінчиться, і назвав це відчайдушним і небезпечним сценарієм. Загалом преса республіканців так ставиться до всього того, що запропонував Зеленський. Вони сказали, що Fox News вийшов, що план Зеленського – це авантюра, нічого з неї не вийде, і загалом треба домовлятися з Путіним. Ну, ми бачимо, що і Трамп дуже лояльно до Путіна, ну і загалом сам Джонсон лояльний до Трампа. Круг замкнувся. От, Джонсон каже, що от треба за Трампа, тому що це найкращий кандидат. Ну, ми розуміємо, що Джонсон хоче залишитися спікером, коли переможе Трамп. Ну, от, і хоче зробити так, щоб, ну, цей не рік бути, тому що попередній спікер Маккартні, який був таким дуже мачистом, своїм рубаха хлопцем, ну, от, що багатьом не подобалось всередині парламенту, то Джонсон якраз таки заїхав на скромних, ну, от, ну і потім почав розкриватися все більш масштабно і масштабно, хоча він сам визнається, що постійно вчиться, постійно, і каже, не можна було бути готовим для такої роботи. От, він загалом представляє штат, в який обрався, ну, одразу обрався. Ну, от, і він, ну, насправді виглядав дуже-дуже невпевненим. Ну і вже потім, здобуваючи все нові й нові знання, він почав розкриватися. Але бачимо, що зараз в рамках виборчої гонки він проти грошей Україні. Для нас, насправді, скажу, це не критично. Тому що зараз Штати дадуть гроші не через Конгрес, а Штати дадуть гроші правильно, через джі сім. От, є дві формули. Одна – це тридцять п'ять Європейський Союз і ще п'ятнадцять Штати, а є друга двадцять двадцять, двадцять Євросоюз, двадцять Штати, а ще десять Британія, Австралія, Японія. Така формула теж. Одним словом, начебто наступний рік закрили, тому ці заяви Джонсона не є критичними. Стане знов спікером, тоді ми з ним поговоримо. Зараз критичності не бачу.
Бачу критичність в нагнітанні в Сполучених Штатах загалом ситуації безпекової і, от, знаєте, дуже багато навколо нового замаху, теракту, типу Трамп вимагає охорону. Байден каже, дайте йому таку охорону, як то начебто він президент, по максимуму його оберігайте, типу, щоб все було добре. Всі бояться, ну, можливо, окрім тих, хто щось знає, щоб не було нових замахів чи терактів на Трампа, тому що потім, після фінального гудка завершення виборів, це потім легко використати для розриву суспільства, для громадянської війни, для громадянських протистоянь, для бунтів на вулицях. Трамп може не визнати поразку, тому зараз всі цього бояться. Трамп вийшов на сцену і каже, дайте мені літак, fighter jet, який буде літати з моїм літаком Трампа, ну, от для того, щоб, ну, зрозуміло, що, щоб оберігати його від Ірану. Іран же хоче знищити, каже Трамп, його. Ну, от, ну і, власне, зараз ось це все там відбувається, це все обговорюється. До речі, цікаво, вийшло вчора інтерв'ю на Washington Post гострайтера, типу людина, яка сидить, пише книжки для відомих людей. І цей гострайтер дуже боїться Трампа, він там написав дуже багато і про Коена, його дуже такого демонічного юриста, і про самого Трампа, і про вплив батька, і про нестачу любові, і оцей егоїзм, егоцентризм, бажання завжди бути в центрі уваги. Ну і говорить, що е, наступна каденція Трампа може, коли він буде намагатися просто домінувати й булити. Ну, не знаю, подивимося, яка буде ця друга каденція, якщо вона буде. Ну, от, але про Трампа зараз дуже багато ось цього наелектрифіковано, ну і загалом інтерв'ю цього Джонсона теж навколо Трампа. НАТО і в Штатах говорять, Рютте говорить, що все, сідають писати нову масштабну стратегію проти Росії. Була така група робоча Росія-НАТО, її після холодної війни створили. От, але кажуть, все, вона вичерпала себе, тоді був інший час, зараз інший. Ця вся комісія не збиралася з двадцять другого року. Ну і в липні, коли пили коктейлі на вашингтонських полях політичних, сказали, що треба буде на осінь зустрітися і написати нову стратегію. То зараз Рютте проговорює зі всіма членами, їх там тридцять з хвостиком, проговорює з ними якраз всі бажання, хотілки і навпаки палки в колеса, тому що в нас же ж є ще Угорщина, і Орбан точно не приїде допомагати боротися з Росією. Але ми бачимо, що почалася робота проти Росії. От, говорять одразу, попереджаю, що там не буде супер якихось військових одразу кроків, ну але в будь-якому на то вона і стратегія, це, це ми покладемо в тактику. Ну, говорять все рівно, що на сімнадцяте-вісімнадцяте жовтня, коли зустрінуться, зберуть всю інформацію, зроблять такий закритий захід в тому числі, і там напрацюють і погодять цю стратегію. От, серед питань, які говорять держави НАТО, також говорять майбутнє основоположного акта НАТО-Росія, підписано в дев'яносто сьомому році. Ну і говорять, що все, він морально себе вичерпав, Росія веде себе як фашистська потвора, тому треба щось міняти. Ну от що міняти, мають зараз в жовтні зустрітися. Ну, в нас Питання одне: беріть нас в НАТО, і далі ми разом вам всім все допоможемо. В чому ми ще допоможемо, так це знищити північнокорейців, але треба в південнокорейців просити зброю. В них є дуже круті хаймарси. Там поставки в Європу. Друзі, ці поставки треба в Україну, там, де війна. Не на десятки років вперед комусь обіцянками кормить. Давайте їх зараз сюди. У них дуже круті танки. Да, ці танки треба допрацювати, проти еф пі ві дронів вони можуть не протистояти. Загалом в них непоганий оборонний комплекс, вони хочуть будувати навіть заводи в Україні, просто деяких корупціонерів треба лящами вигнати з тих посад, на яких вони сидять, тому що корейців не впускають. Так само бельгійці хотіли будувати кілька заводів, теж не впускають. От над цим треба попрацювати. Але що нам важливо зараз Південної Кореї? Північна Корея їде сюди тренуватися. Да, пише Вашингтон Пост. Є кілька тисяч, вони пройшли тренування, далі їх кинуть на поля в Донбасі воювати проти українців. Да, хтось помре, хтось залишиться, решту привезуть в Північну Корею, і там вони будуть навчати своїх, як воювати дронами, як протистояти ребам, всім сучасним видам нової війни. Війни, яка відбувається в онлайні. В Північній Кореї, правда, з інтернетом проблеми, ну але для поля бою можуть і привести. І Південній Кореї це загроза. Раз є загроза в наших союзників, ми кажемо, ми готові її вирішити. Давайте людей, давайте танки, давайте зброю, давайте разом робити дрони, давайте гроші в кінці кінців. Тобто союзники, щоб не сиділи там, не скиглили і не переживали, крім того, що у них класний кей-поп, музична культура, їхня південно-корейська авторка виграла е, зараз Нобелівську премію з літератури за книгу, за книгу «Vegetarian», в них класні Оскари за фільм «Паразити» і багато чого іншого. Це круто. Але є одна загроза – це Північна Корея, яка може все це знищити, і над цим треба працювати. Над цим треба працювати, і хто, як не Україна, може вам в цьому допомогти. Тому нам треба посилити співпрацю з Північною Кореєю. Ви бачите, що наші сусіди такі ласі трошки вхватити кусок нашої землі, кусок нашого суверенітету, послабити нас, щоб нажитися на нашій війні. Ну, от, і ті, хто друзі, і ті, хто вороги, бачимо, що ведуть себе плюс-мінус з різною пристойністю, але однаково. Тому треба посилити пул супердрузів, з якими в нас суперспільна загроза – Росія, Північна Корея, Іран, але яких не буде територіальних претензій до нас. Ну, нема територіальних претензій в Південної Кореї. Значить, з ними треба почати працювати. Почати працювати сильніше, бо з Японією ми працюємо потужно, а ось з е, цим. А ось з Південною Кореєю ні. Хоча виробництво зброї там налагоджено дуже-дуже класно. Друзі, це вся інформація, яку я вам хотів розповісти. Все, що я вам хотів передати, швидко з тими знаннями, які були на цю секунду. Але я вас дуже попрошу написати в коментарях відповідь на питання, чи стане Південна Корея новим супердругом України, бачачи, що північнокорейці готуються тут до війни із ними. Це перше. Друге, ну чи зможемо ми прожити без грошей Джонсона, який сказав, що не буде до виборів і загалом, якщо переобереться, давати для України. Що буде швидше, гроші від США чи е, заміна Джонсона? Ну, бо при ньому начебто вони не приїдуть. Напишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, ми витискаємо російських агентів і дуже попрошу донат. Донат – це те, що врятує, а, точніше, навпаки, те, що врятує наш настрій і не врятує російський ен пе зе, який полетить і взірве їх. Через те, що ми купуємо три дрони «Рубаки», українське виробництво, штучний інтелект вмонтований там в чіпах, дрон проходить російські реби, визначає ціль, знищує. Одним словом, дрони, яким зараз так цікавляться західні наші партнери, але які виробляють тільки для України. По одній простій причині. Переможемо Росію, будемо продавати за кордон. От такі там власники, більш того, вони ще й готові докласти половину, тому що люблять нас і з вами, люблять нашу країну і хочуть, щоб в неї все було добре. От, наприклад, як в Південної Кореї, щоб писали наші автори, получали Нобелівські премії, актори отримували Оскари, ну і все було так класно, як там роботизована економіка, щоб ми сиділи собі, розмовляли, раділи тому, що перемогли над Росією, а Україна прославлялася, вироблялися машини, мобільні телефони, комп'ютери. Ну, все, що там відбувається в Південній Кореї, воно непогано лягає і на нас з вами. Але щоб цього досягти, треба просто знищити якраз таки північного ворога по аналогії з південним. Єдине, що в них це колись була одна країна, в нас ні. Ці потвори нас намагались окупувати і тримати в Російській імперії та в Радянському Союзі. Але є проблема. Україна старша, глибша, ніж Росія, і Україна повинна перемогти. Друзі, це вся інформація. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.